Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте квітня, вівторок. У мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Дуже сподіваюся, що коли ви подивитесь цю програму, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хочу, ну, знову вчергове, ми вже багато разів з вами говорили, обговорювали різні інтерв'ю Володимира Зеленського, особливо іноземним засобам масової інформації. І от вчергове він дав інтерв'ю суспільному, американському суспільному мовнику пі бі ес, в якому він заявив, що якщо не буде допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, в Україні нема шансів перемогти. От саме от цю фразу я хотів би сьогодні обговорити і про неї поговорити. Ну, перше, ну, в мене виникає просте питання. Який сенс давати зараз іноземним засобам масової інформації інтерв'ю? Яка мета цих інтерв'ю? Що Володимир Зеленський, як президент України, як Верховний Головнокомандувач, хоче донести до глядачів в іноземних країнах, даючи інтерв'ю їхнім засобам масової інформації? Друге, що можна говорити, а що не можна говорити зовні? Чи вирішили на вулиці Банковій, що можна говорити все? Чи все-таки є якийсь розподіл між тим, що потрібно говорити всередині України, чи потрібно говорити зовні України? Чи все-таки говорять одне й те саме? На мою думку, безумовно, треба говорити одне й те саме, бо всі зараз мають змогу подивитися, послухати, почитати все, що говорить Володимир Зеленський іноземним засобам масової інформації, бо, по-перше, вони це дуже багато цитують, роблять там певні акценти, і, і деякі е, видання, телеканали, чи їхні, скажімо так, журналісти, які брали інтерв'ю, чи редактори, вони не завжди, до речі, ставлять потрібні для України акценти, а інколи навіть навпаки. І от заява про те, що без допомоги Україна не має шансів перемогти, на мою думку, була, ну, недоречною у будь-якому випадку. З якої сторони не підійти до цієї заяви, вона є абсолютно непотрібною, хибною і шкідливою для України. Це моя суб'єктивна думка. І зараз поясню чому.
Говорячи про те, що Україна не має шансів перемогти без допомоги, таким чином Володимир Зеленський далі, скажімо так, ну, стимулює тих в Америці політиків, різних діячів, які є умовно проросійськими, чи не хочуть допомагати Україні, які якраз і мають тепер аргументи. Ну, який сенс допомагати? Україна все рівно не переможе, а навіть якщо ми навіть зараз щось допоможемо, то все рівно це нічого по великому рахунку не дасть, бо сам президент України, він дуже сумнівається, вже хочу казати, не вірить в перемогу України. І давайте все-таки у цій ситуації ми не будемо витрачати гроші американських платників податків, а хай Україна сідає за стіл перемовин з Російською Федерацією і домовляється, і на цьому буде все добре. І в нас гроші залишаться, і, а вони собі хай так домовляються. І, до речі, дуже часто зараз почали останнім часом лунати різні там заяви з приводу можливих мирних перемовин. І Росія вже про це заявляє, хоча вони підкреслюють, що потрібно зафіксувати цей статус-кво, ну, фактично ситуацію на сьогоднішній день, коли вони окупували там близько двадцять відсотків української території і, на жаль, продовжують далі потихеньку просуватися. Дійсно, через відсутність необхідних боєприпасів, але не тільки тому, що Сполучені Штати Америки не надали нам фінансову допомогу, хоча, безумовно, це суттєво вплинуло на боєздатність української армії, тут жодних сумнівів нема. І негативно вплинуло. Далі, Володимир Зеленський, заявляючи про те, що без допомоги Сполучених Штатів Америки Україна має шансів перемогти, він що думає, що він в такий спосіб якось, ну, посилить тиск на республіканців, які виступають проти допомоги України? Ні. Це ж очевидно, що він жодним чином не може це зробити. І навряд чи, до речі, сенатори чи конгресмени дивляться пі бі ес. Ну, будемо сподіватися, що все-таки дивляться. Але такі заяви вони точно не спонукають до того, щоб, ну, була якась, ну, відчуття, бажання допомогти Україні. Якщо він хотів таким чином натиснути чи виступити таким, ну, каталізатором для того, щоб пришвидшити допомогу Україні, то хай би тоді сказав, що після того, як Сполучені Штати перестали надавати допомогу Україні, було захоплено стільки-то, стільки-то території, загинуло стільки-стільки військовослужбовців. Але Цього ж ніхто не говорить, ми в Україні не знаємо насправді реальну кількість загиблих. Це з приводу того, якщо він хотів викликати якісь відчуття. Так? Тобто та його емополітика, яка, я вкотре хочу повторитися, була достатньо ефективною, навіть сказав, реально дуже ефективною у дві тисячі двадцять другому році, коли він, виступаючи, викликав співчуття і бажання допомогти Україні. Зараз воно вже так не працює. Тобто, не говорячи, не наводячи якісь там конкретні цифри, приклади, щоб якось аргументувати, що чому потрібна допомога, він просто говорить, там буде кровопролиття, в інших там, до речі, також інтерв'ю він про ці речі говорив і згадував, наголошуючи на те, що Україна не переможе чи там не зможе втримати наступ, який почнеться влітку. От не говорячи конкретні цифри, говорячи загальні фрази, ну, він не викличе цим співчуття. Тобто, який сенс тоді, даючи це інтерв'ю, говорити про це? Можна ж було, напевне, сказати, що без допомоги Сполучених Штатів Америки Україні буде дуже-дуже погано, дуже-дуже-дуже буде важко. Тому все-таки ми сподіваємося, що допомога надійде, і це полегшить українській армії і можливість оборонятися, і можливість звільнювати захоплені території російської армії. Я чесно скажу, я вже вкотре, ну, говорив і ще раз повторюсь, ну, напевне, вже треба думати, що потрібно говорити, а що не потрібно говорити публічно. Бо різні заяви, які публічно лунають, особливо в іноземних ЗМІ, вони викликають, з моєї точки зору, ну, точно не позитивні емоції в тих людей, які це слухають, бачать чи читають. А коли вони доходять до України, то в Україні взагалі це сприймається загалом негативно. Тобто виходить, що Верховний Головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, фактично, ну, говорячи такі слова, заявляючи про те, що без допомоги ми не переможемо, чи Україна не зможе витримати наступ, говорячи такі слова і роблячи такі заяви, ну, складається у багатьох враження, що він, ну, хоче якихось мирних перемовин. Хоча він публічно заявляє, що ніяких перемовин бути не може. Ну і по великому рахунку, дійсно, про що можна домовлятися з Путіним, як він ніколи не витримує, не додержується ніяких домовленостей. Хоча, ну, знову ж, зараз я так подумав, що, можливо, і дійсно вже варто перемир'я якесь хай би було, і під час цього перемир'я провести вибори, бо, судячи з того, що робить чинна влада, які закони Верховна Рада приймає, і той рівень довіри, який є взагалі до влади, ну те, що перезавантаження влади потрібне, це, ну, це очевидно всім. Ми ж не можемо жити з такою владою, яка фактично є нелегітимною в суспільстві, тобто нема суспільного такого визнання цієї влади загалом. Так, Зеленський до цього часу користується ще більш-менш прийнятним рівнем довіри, і це, в принципі, добре для країни. Але якщо він буде робити такі заяви і певні дії, то цей рівень довіри буде все зменшуватись і зменшуватись. Тому, можливо, якщо він хоче сісти за стіл перемовин, має знати, що тоді треба проводити терміново, причому вибори як Верховної Ради, так і президентські вибори. Якщо він говорить це не для того, щоб сісти за стіл перемовин, тоді, напевно, треба думати, які можуть бути наслідки від таких заяв. Взагалі, з моєї точки зору, публічно говорити про якусь поразку України, навіть як би нам важко не було, про якусь відсутність шансів на перемогу, як би нам важко не було, не потрібно, бо це шкідливо. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що, і ні на кого, і ні на які заяви, все буде Україна.